Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І жив, яким благословляв усі народи боротись проти рабства і нужди, рости у дружбі, діяти у згоді, позбутися навіки ворожди. А голос віщий, віщий, голос кличе в притиснутім до серця кобзарі карати зло, насилля і наругу і пам'ятать, чиї ми діти є. Бо сонце не засвітить нам удруге, коли поділим на моє, твоє. Коли у битві за людські права не діло буде, а самі слова. І я, нащадок твій, голову схиляю, молюся мудрості і доброті святій. Перед Всевишнім голову склоняю, що Прометея.
Життя. Такої же світанкової пори року в Україну приходить великий день – свято народження Шевченка. Це щасливе знамення долі, що початок весни і день уродин Тараса зійшлися на час, коли земля розковується від морозів і збирає сили для розквіту.
Народу у віки.
І знають, що забути цей день означає втратити серце. Пам'ятаймо Шевченкову весну як весну нації. Поет дав розіп'яти себе за Україну, як Христос. Він карався, мучився, але не каявся, хоч знав, що може воскреснути тільки його дух. І хоч тяжко, але справджується найсокровенніша.
Куди ж воно ділось? Відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло. Навіки зав'яло, і листя пожовкле, вітри рознесли. А сонечко стане, як перше ставало.
І зорі червоні, як перше плели, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, в криницю і в море безкрайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну! Задзвонили в усі дзвони по всій Україні. Закричали гайдамаки: гине шляхта, гине! Гине шляхта, погуляєм та хмару нагрієм. Діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними. Тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а люди їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк? Душа щира де отпочиває? Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Стає сивий похилий, із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий.
Така її доля, зажурилась Україна, така її доля, юче кляче, молодая.